Вітаю, дорогі друзі! Завершуємо наше знайомство з цікавим, змістовним романом «Викрадач тіней» сучасного французького письменника Марка Леві. З вами Ольга Віталіївна. У третьому розділі першої частини твору розповідається про те, що трапилось з головним героєм під час літніх канікул. Мамі оповідача дали відпустку, і вони поїхали у сільце біля моря. А далі Марк Леві, майстер романтичної прози, розгортає перед читачем чудову історію кохання. Біля моря головний герой зустрів Клеа. Вона була набагато вродливіша за Елізабет, мала велетенські прекрасні очі. Дівчина була глухонімою, але для оповідача це стало ще однією її привабливою рисою. Хлопцю сміх Клеа здавався схожим на звуки віолончелі, хоч іншим нагадував хрипке каркання. Дівчина була дуже розумна, знала на пам'ять багато віршів. Оповідач, як і пророчив Ів, знайшов жінку своєї мрії, яка поставилась до нього прихильно. Клеа розмовляла руками, вміла малювати слова в повітрі. Для головного героя це була своєрідна атмосферна поезія. Може, саме закоханість допомагала йому легко розуміти мову рухів дівчини. Поруч з Клеа оповідач почувався щасливим. Ранки перестали бути схожими один на одного. Світ навкруги змінився на краще. Головне, хлопець не відчував себе самотнім, покинутим. У день, коли підлітки не зустрічалися, серце оповідача мучила гризота. Йому хотілося плакати. Здавалось, що він підхопив тінь відсутності. У підлітків з'явилось таємне місце зустрічей – покинутий маяк в кінці дамби. Символом їхнього кохання став повітряний змій у формі орла, якого вони потай запускали. Головний герой уникав спілкування з тінню Клеа. Він хотів знати про дівчину тільки те, що вона сама розповість. Але Клеа здогадалась про дар оповідача. Її хвилювало, який голос має її тінь. Хлопець сказав, що голос чистий, мелодійний. Але згодом тінь Клеа розповіла йому, наскільки дівчинка нещасна. Вона боляче зносить як глузування за спиною, так і жалісні погляди їй у вічі. Ніхто не хоче товаришувати з дівчиною, яка не може розмовляти. Клеа страшно дорослішати.
Хоч оповідач і відчував себе щасливим поруч з Клеа, йому не вистачало спілкування з батьком. Хлопець хотів написати йому листа, поділитися новинами, розповісти про своє кохання. Але несподівано зрозумів, що не знає батьківської адреси. Але оповідач все ж таки написав татові листівку. Розповів про те, як потребує його поради, що, якщо б міг, поїхав туди, де мешкає тато. Хлопець кинув лист у поштову скриньку, не написавши ніякої адреси. Це послання – крик болю головного героя, вираз його туги за батьком. Відпустка мами оповідача закінчується. Клеа обіцяє чекати хлопця на маяку наступного літа. На прощання оповідач намалював на піску половинку серця і застромив в неї листа, який написав Клеа, і який вона не захотіла читати. Хлопець з мамою більше ніколи не їздив до містечка біля моря. І в цій частині роману Марк Леві продовжує ділитися з читачами своїми роздумами. Життя може робити несподівані повороти. Усе йде гірше нікуди, і раптом несподівана подія все змінює. Ніколи не слід порівнювати людей, вони всі різні. Головне відшукати ту різницю, яка тобі найбільше підходить. Дуже небезпечно прикипіти до когось. Нетерплячка вбиває дитинство. Перша частина роману «Викрадач тіней» – своєрідне послання автора підліткам. Більшість із них важко переживає дорослішання. Часто підлітки страждають від недоліків своєї зовнішності. Є навіть таке поняття – вік гидкого каченяти. Підлітку здається, що його проблеми з ним назавжди. Марк Леві розповів читачам про рік із життя їхнього однолітка і показав, як може змінитися на краще юна людина за короткий час. Стати старостою класу, знайти друзів в новій школі, зустріти взаємне кохання, зрівнятися з ростом із самим високим хлопцем у класі. Яким ми бачили головного героя на початку твору? В нього було багато чеснот. Він був добрий, порядний, розумний, мав почуття гумору, не був ябедою, був відповідальний, товариський, був здатен кохати. Але хлопець був нерішучий, невпевнений у собі, комплексував через свою зовнішність.
Через короткий час оповідач став більш рішучим, впевненим в собі, перестав комплексувати через свою зовнішність. У романі «Викрадач тіней» розкрито багато тем. З кожною з них пов'язана відповідна ідея. Тема сімейних стосунків. Ідея. Дитина не повинна почуватися винною в тому, що батьки розірвали шлюб. Причина трагедії – відносини між дорослими. Тема дружби. Ідея. Дружба – значуща цінність у житті людини. Справжнього друга можна знайти несподівано, але й непередбачено друга можна втратити. Тема кохання. Ідея. Не кожне кохання буде взаємним, але кожна людина має шанс на щасливу любов. Тема дару, таланту. Ідея. Треба розвивати свій дар, талант, використовувати його на користь людям. Тема дорослішання. Ідея. Дорослішання – складний процес. Підліток повинен розуміти, що треба докладати зусилля задля досягнення цілей, подолання страхів і комплексів. Дорослішання – питання волі. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей з цікавими і розумними книжками!